Сьогодні у Броварах позачергова сесія міської ради. Які важливі рішення ухвалять депутати? Дивіться далі. Бровари спрямують ще понад три з половиною мільйони гривень на допомогу З С У. Кошти надаватимуться військовим частинам згідно їх запитів. Сьогодні на сесії Броварської міської ради представили нового директора міського ветеранського центру «Ветеран Про». Ним став Сергій Овчаренко, оборонець Маріуполя, який провів у російському полоні вісімсот сорок вісім днів. Це призначення має стати важливим кроком у розвитку ветеранської політики громади. На підтримку броварських захисників, захисниць та їхніх родин виділяють ще два з половиною мільйони гривень. Кошти спрямують на лікування і реабілітацію поранених військових, одноразову допомогу мобілізованим та контрактникам, стоматологічні послуги, пільги родинам загиблих та відшкодування вартості К Т та М Р Т. один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень виділили на придбання пікапу для ДСНСників в рамках проєкту «Офіцер-рятувальник громади». Це дозволить офіцерам-рятувальникам оперативніше реагувати на надзвичайні ситуації та швидко прибувати на місце подій. І ще один мільйон гривень Бровари спрямують на адресну матеріальну допомогу мешканцям громади. Кошти виділяють на лікування, відшкодування збитків через воєнні дії та інші нагальні потреби.